Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 6, 9, 15. Тож моліться так: Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині. Прости нам довги наші, які ми прощаємо довжникам нашим. Не введи нас у спокусу, але визволь нас від злого. Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Амінь. Євангеліє від Матея 6, 9, 15. Молитва Отче наш. Отець наш Небесний живе в небі. По всій землі повинно славитися ім'я Бога, бо Він все створив. Він створив мене таким, яким я є, все довкола природу і споруди – це Його сила. Я з нетерпінням чекаю приходу Царства Небесного і знаю, що воно вже прийшло, тільки не всі про нього знають. Воля Божа – це свята воля. Він ніколи нічого поганого не буде нам бажати, бо Його воля – це щасливі люди. Кожного дня покладаюся на Бога, що Він знає, що мені потрібно, і це мені дасть. Я можу не знати, але Він все знає. Одне з найважливішого до виконання – пробачити людям їхнє зло до мене, якщо, звісно, хочу, щоб Бог мені пробачив моє зло до нього, тобто до ближнього. Прошу, захищай від підступів сатани і визволь з теперішніх пасток його. Що означає прощати ближньому? Це означає прощати йому всі його провини перед нами. Може, це зле слово, а може це було добре слово, але ми погано його зрозуміли і попали у пастку сатани. Може, було якесь діло, вчинок, до нас і ми ображаємося. Бог на нас ніколи не ображається, але по цьому закону нам не пробачиться, якщо ми не пробачатимемо. Тобто ми самі маємо пильнувати Боже прощення, бо воно від нас залежить. Він є милосердним і хоче нам простити, і тепер ми самі вирішуємо, чи дозволимо Богу нам простити, чи будемо далі ходити в гніву на ближнього. Моє ставлення до ближнього дорівнює ставлення Бога до мене. А оскільки я хочу любові Бога і маю любити людей. Я приймаю рішення прощати людям їхні провини відносно мене, так як Бог прощає мені ще більші провини. Буду любити людей незалежно якого вони віку чи соціального стану, бо кожен з них є моїм братом чи сестрою, а улюбленим сином чи дочкою Бога. Амінь. Богом благословеного ранку і дня всіх справ. Хай ця молитва, якої навчив Ісус, молитва Сина до Батька, буде промовлена з вірою, з розумінням кожного слова, з довірою до Бога і любов'ю до ближнього. Амінь.